Тончині подруги давно повиходили заміж, і тільки вона досі сиділа в дівках. У неї не було ні нареченого, ні навіть скромного залицяльника. Тонька вимкнула світло, запалила свічку і, сівши за стіл, обережно почала гортати пошарпану книгу «Різдвяні та святкові ворожіння». Варіант із чоботом здався їй найпростішим і найнадійнішим. Кидати своє взуття через паркан серед ночі вона побоювалася, тому в якості ворожильного інвентаря вирішила використати старі батькові валянки, в яких він місив цемент. Яшка Катапілер мав замкнутий характер і, м'яко кажучи, непоказну зовнішність, тож жінки зовсім ним не цікавилися. Він неквапливо йшов зі зміни вздовж яру, йому було нікуди поспішати, його ніхто не чекав. Порівнявшись із домом Антоніни, він мимоволі зупинився. Тонька взяла в передбаннику закам'янілий від цементу валянок, вийшла на подвір'я і зі словами «Покажи, звідки прийде суджений», жбурнула його через двометровий паркан. Яшка прикрив очі та уявив собі милий образ пухкої, рум'яної красуні Тоні. Потужний удар збив його з ніг і занурив у пітьму. Яшка прийшов до тями, лежачи на дні яру. В очах іскрило, а в голові крутилося тільки одне питання – що це було? Тоня знайшла кинутий нею валянок і застигла від здивування. Носок валянка вказував на місце, де за яром через лісок широко розкинулося міське сміттєзвалище. Невже бомж? Тонька стрімголов побігла додому і почала гарячково гортати книгу. Ворожіння на поліні могло розповісти багато про майбутнього чоловіка. Вона забігла до дров'яного сараю, не дивлячись, схопила перше ліпше поліно і вибігла на подвір'я. Яшка дерся по крутому засніженому схилу, кілька разів зісковзував, котився донизу і знову ліз вгору. Тонька глянула на криве, вузлувате поліно з облупленою корою, заревла від розпачу і щосили кинула його в темряву різдвяної ночі. Нарешті Яшка вибрався з яру. Він зачерпнув жменю снігу і витер ним спітніле обличчя. Жахливий удар обрушився на його голову. Прийшовши до тями, Яшка знову опинився на дні яру. Перед очима все плило, а на лобі виросла гуля розміром із яблуко. Свідомість поступово прояснилася, і панічний жах охопив усе його єство. Щось містичне, потойбічне загнало його в яр і тепер утримувало невідомою силою. Тонька не пам'ятала, скільки часу вона проплакала, лежачи ниць на ліжку. Нарешті вона підвелася, витерла сльози та злісно захлопнула книгу ворожінь. Вибиваючись із сил наскрізь мокрий від поту і снігу, Яшка знову й знову підіймався по схилу, котився вниз і знову ліз. Врешті-решт йому вдалося ухопитися за кущі, що росли на краю яру. Зібравши останні сили, він підтягнувся, побачив вогні селища та Тонька впевненою ходою пройшла через двір, відчинила хвіртку і запустила прокляту книгу в бік яру, наче бумеранг. Крик болю і відчаю розірвав нічну тишу. Черговий удар у лоб відправив Яшку назад по вже знайомому маршруту. Тонька витягла катапілера з яру, принесла додому і 2 тижні доглядала за ним, як за дитиною. А ще через тиждень вони подали заяву до РАЦСу.